Треба була нам психологічна допомога, але ми її дуже довго шукали. В школі, на жаль, м, не змог, там був психолог, але вона, ну, дуже мало приді- приділила уваги. А, ну, я навіть не можу сказати, було всього три заняття, хоча дитині сподобалось, але щось їм заважало да- далі займатися.
Ти ще раз просто скажемо, от що Юлії потрібно було зробити. От е, вона сказала, що е, була психологічна допомога в школі, е, робота з психологом, далі вже от е, в центрі «Я Маріуполь». Тобто, от буквально от е, покроково, що вона мала зробити, щоб все, все-таки от дитина її отримала цю психологічну допомогу. І ти ще раз давай.
Ну, тут і міг би і той психолог прокон- запитати, куди я далі можу, да, закінчується навчальний рік, куди я далі можу звернутися.
Так.
Якщо психолог, він би міг переадресувати до нас. Можна було по знайти про нас інформацію в соціальних мережах.
То їй до психолога треба було звернутися до цього, так? З таким проханням?
Е, Ну, можна так запитати, куди я далі можу звернутися, якщо моя потреба є актуальною, якби фахівець далі міг би переадресувати її.
Так. Угу.
Або в департамент соціальної політики, тобто це та структура, з якою вони знайомі, там, де вони оформляють довідки е, внутрішньо переміщених осіб, е, надають свої документи. Тобто це такий е, центральний суб'єкт в нашому місті, який відповідає за соціальну е, підтримку містян і гостей нашого міста.
А, І хотілося б, які проблеми найчастіше переслідують от таку категорію людей?
І тут я
Ви на- якісь наведіть характерні такі приклади.
Так, не називаючи імен, як то кажуть, хтось з ваших професійних моментів.
Окей, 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 окей. Да, я хотіла ще додати, що о, ну, до попереднього питання, що дійсно, що з, з моменту початку повномасштабної війни дуже багато організацій е, надають допомогу, звісно.
Будь ласка.
І наш центр на Кулика, який знаходився, центр надання гуманітарної допомоги, да, там завжди є, е, був ку ар-код, е, за яким людина може звернутися до психолога. У нас була організована кризова психологічна служба ще до моєї співпраці з ПІОБ «Дією», де ми, черкаські психологи, кожен е, по своїм каналам, е, по різним громадським організаторам, а, організаціям надавали координати, куди людина може звернутися. Тобто психологи в Черкаси – це психологічне місто, тобто дуже багато фахівців.
Тобто це питання комунікації, правильно ми маємо на увазі?
Да, да, на, на жаль, на жаль, так сталося з, ну, з даною пані, е, але можна, ну, дійсно, м, е, будь-яка організація вам підкаже, до якого психолога можна звернутися.
Так. Це...
Тому що ми розуміємо ситуацію, в якій опинилися люди в чужому місті, серед чужих людей, і
Так.
Так в тому то ж і справа, про це ж і мова, так.
інколи дуже складно зорієнтуватися, але ми хочемо, якби ми завжди в своїй комунікації відкриті, хочемо говорити, що е, людям, які тільки-но приїхали в наше місто, не потрібно боятися звертатися і комунікувати. В нас такі люди достатньо привітні і завжди можна знайти підтримку і допомогу, і е, переадресацію, і вирішити будь-яке питання.